На городі калинонька,
На виніжку бузина, чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема.
чоловіка виглядаю,
Та й не знаю, звідки я, а я піду пошукаю свого кума Василя. А я піду пошукаю свого кума Василя.
бо розинкою йшла,
Заросилася я із кумом Василем та й зустрілася, я із кумом Василем та й зустрілася.
що на кумі чобітки.
Із мережечкою кум пішов бережком, кума стежечкою, кум пішов бережком, кума стежечкою.
Ой, кумицю моя,
Горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині.
на обніжку в бузині.
Сидить кумів двоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, веселі обоє.
Напилися горілочки,
Стали щебетати, кума кума обнімає, давай цілувати, кума кума обнімає, давай цілувати.
А ну так зроби. Як приїхав чоловік,
До своєї хати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати.
ой, пішов він луком.
Поті перелогом, ой, що за біда, колишиться бузина, ой, що за біда, колишиться бузина.
Підходить тихенько,
Підходить близенько, як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину, кум цілує куму.
як загляне в бузину.
Затріщало віття, витіг кума за рукав, жінку за плахіття, витіг кума за рукав, жінку за плахіття.